Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, і в цьому відео я просто подивлюся, що буде, якщо постійно впускати всіх цих двійників і сусідів, і що буде, якщо всіх не пускати. Подивимось, що з цього вийде. Let's go! Ми це вже бачили все. Навіть я не буду документи читати і все таке, просто ставлю все, красунчик, ти класно виглядаєш. Один в один схожий. Давай. Глорія. Да? Да, пам'ятаю. Забула цей. Ну, давай. Ой, ну дякую. Все є. Все, давай, проходь. Да, молодець. Угу. Ой, та ти що? Що таке? На роботі розтягнули вуха діти? Чи що? Давай хоч картку. Ну да, забув. З ким не буває. Запрацювався бідолага. Все нормально в тебе, давай йди до свого брата-близнюка. Да, все, конечно. Hello. Давай, ти також іди. Мені ти подобаєшся. Твоя бородка просто... Муа. Глорія, знову ти. Ти що, випала з вікна і тепер це і повернулася? Ну ладно, впускаю тебе, да, звісно. Давай. Ух, тишка. А що в тебе? Це очі? Чи що це? <laughs> Да, це очі. Вона перепитує мої очі. Я не розумію вашого питання. Як ти тільки бачиш це от питання? Все нормально. Давай, проходь. Да, проходь. Закапай очі. Ой-ой. Ой-ой. У вас трошечки цей око втомилося. <laughs> Каже, моє око. Та не хвилюйтесь, я сходжу в лікарню трошечки пізніше. Ну, обов'язково сходіть, дамочка. Все ж таки, очі – це важливий орган. Давай.
Боже, ви сходили вже до лікарні? Вже все добре, да? Ну, проходьте. А скільки у нас тут взагалі мертвих? Так, 2 хати мінус, 3 хати мінус, 4. 3 хати мінус, 4 хати, 5, 6. 6 хат мінус. Ну, нам трошечки залишилось. Так, все, проходь. Ви очі добрі дуже. Ого. <laughs> А що це таке? <laughs> Каже, я модифікувала їх, щоб бачити краще. А, ви із тих, типу, людей, що як той молочник з якогось попереднього дня, щоб чути краще. У нього вуха були дуже довгі. <laughs> Які смішні очі. Ну, зробила собі покращення. Молодець. Хвалю. Яка симпатяшка. Це Ізак Гаус. Да? Угу. Ну нічого. Проходь. А він нічого не скаже, да? Да, нічого не скаже. Ну, проходь, да, схожий. Один в один. Так, а ти чого не підготувався? Хеллоуін був. А ти хто? <laughs> Каже, моя шия, та вона була завжди такою довгою. <laughs> Жирафа. Які всі дивні. Да, все нормально, проходь. Continue. Я повинна тобі подякувати. Дякуючи тобі, ми взяли під контроль цю будівлю. Наступне буде місто, потім штат, країна. А тепер приєднуйся до своїх побратимів, до своїх людей. <gasps> Нас з'їли вперше.
О, ачівку дали. <laughs> Так, ну, ми побачили цю кінцівку. І тепер ми побачимо, ні, що буде, якщо нікого не пропускати. У нього навіть нічого нема. Ага, бу-бу-бу-бу-бу-бу. А, ні, жіночка, я тебе вже не пропущу. Вони навіть підігрують, нічого не дають. Мені ще цікаво, що якщо всіх знищувати? Я нікого не пускаю, а що якщо всіх знищувати? Щось тебе з бровами. Ого, раз, два, три, чотири. Чотири зниклих людини. До побачення. Ні, я сказала тобі вже до побачення. О, вперше ця жіночка прийшла. З різними очима. Ні. Та, блін, скільки тобі разів треба казати, щоб ти зрозумів, що я тебе не пущу. <laughs> А що у вас? Ого, каже, я забув сьогодні зранку побритися. Да. Це цей, не пам'ятаю, як його звуть, сімейки Адамс, який оце ходив. Весь у волоссі. <laughs> А що в тебе? Ну, каже, що? Очі? Та, а що не так з моїми очима? Бо їх забагато. Ти що, павук? Тебе вкусив павук, і ти став людиною, у кого багато очей?
Ну, таке собі. Співчуваю. <laughs> Каже, з моїми руками все добре. Це нормальні людські руки. Це малесенькі ручки, щоб загрібати їжу в рота. Яка красива мозок. Який красивий мозок. Що він скаже? А, нічого. Ну тоді до побачення. <laughs> Піч, піч, піч. <laughs> Ай, божечки, що з тобою? <laughs> Який смішний чувак. <laughs> Ай, божечки. Я не стоматолог, щоб переді мною так рота відкривати. <laughs> Ай, піч, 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 до побачення. <laughs> Що? В сенсі? Я думала, мене виженуть з цієї компанії, а мене ще й назвали найкращим цим, хотіла сказати, комірником, найкращим швейцаром цього будівлі, який тільки був тут. А як це так працює? Так, ну, ми розглянули швиденько. А що, якщо? І мені от, поки я проходила, цікаво стало, а що, якщо я буду просто всіх знищувати? Тому давайте подивимось. До побачення. До побачення. До побачення. <laughs> Це що таке? Що з вами? Коротше, вона каже, що ну, нормальна людина це. Як у всіх. Не вірю. <laughs> Любвеобільна людина. А моє обличчя, та я думаю, що все в порядку. Я просто не подивилася в дзеркало, коли виходила.
Опа. Чувачок прийшов в останній день. І що він тут нам каже? Завдяки вашому перформансу минулого тижня D.D.D інформує вас, що ви звільнені з посади. Крім того, за правом, наданим урядом нашої країни, ви перебуваєте під арештом за непряме вбивство сусідів у вашому будинку. Та ви шо? Це що таке? Довідка про затримання D.D.D засвідчує, що екс-співробітник, ну, я, Франк, був законно затримана відповідно до закону номер 3312 Конституції нашої країни, який надає департаменту повноваження затримувати будь-яку особу під його юрисдикцією, яка вчинила дії, що виправдовують таке затримання. Ну, нормально. Коротше, я вже все, що мені було цікаво, якщо зробила. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте свої вподобайки. І зустрінемось в наступних якихось подіях. Я ще не була в кошмарному режимі. Сподіваюся, там виживу. Тому на все добре. Дякую всім, що подивилися. Па-па.